Об'єднуватися чи не об'єднуватися. Новий закон, за яким в Україні має відбутися адміністративно-територіальна реформа, в одних районах зустрічають з готовністю, в інших – з острахом ставляться до нього. Усі питання, які виникли у членів територіальних громад, вони висловлювали на розширеному засіданні президії обласної ради.
А якщо його робити по-людському, то його треба робити по-людському і підійти до цього питання, врахувати інтереси громади, прорахувати всі позиції, а потім про щось говорити. А на сьогоднішній день ми приносимо свої пропозиції, а нам пропонують, от у вас буде чотири громади. Ну так не можна, нам треба попрацювати.
Нині Полтавщина знаходиться на так званому першому етапі персонального плану розвитку, тобто розроблена методика об'єднання, відповідно до якої на території області має з'явитися п'ятдесят шість громад.
Якщо є методика, ну це те, що від чого потрібно відштовхуватись. Головне, щоб методика не була застосована технічно. Тобто людський фактор, фактор історичний, традиційний, тобто те, що було на місцевостях, зокрема в нашому Полтавському районі, це треба, потрібно обов'язково враховувати.
Те, що найбільше хвилює представників влади на місцях та громадськість – добровільність об'єднання сільських та селищних рад.
Пройшли ті часи, коли вирішували, за кого видавати заміж там, чи на кому сина женити. Треба все-таки, ми ж, вибачте, не, ну, не так, що там будемо вирішувати там оцю коровку до оцього бичка. Люди самі повинні вирішити, як вони будуть єднатися, з кимось, які це будуть об'єднання, який це принцип.
Представники влади запевняють, у реформуванні врахується думка кожного члена громади.
Хочу підкреслити, що про примусове об'єднання мова не йде. Реформа спрямована на створення спроможних громад. Формування перспективного плану і його затвердження не призводить до автоматичного об'єднання. Це тільки проектна модель ефективної територіальної організації місцевого самоврядування на базовому рівні.
Сама ж методика, про яку йде мова, пояснює Дмитро Орлов, визначає послідовність дій, а також концептуальні поняття. На зміну поняттю «самодостатність» приходить спроможність територіальних громад.
Громада повинна бути спроможна надавати базові функції такі по охороні здоров'я, по освіті, по медицині, враховуючи той потенціал фінансовий, кадровий і майновий потенціал, а також мати ресурси для подальшого розвитку.
На сьогоднішній день, розповідають в облдержадміністрації, десять районів Полтавщини вже підтвердили документально свою спроможність до об'єднання.
В Шишацькому районі ізначально стартувало три громади. Три. Вчора ми проводили збори в Антонцях, в Михайликах, чотири з половиною часа. І ми убідили людей, і люди дали добро сільській раді, а було там триста вісім чоловік.
Аби зважити всі за і проти, вислухати думку всіх представників місцевого самоврядування, яких торкнеться майбутня реформа, у такому ж складі учасники засідання вирішили зустрітися ще раз.